Мы сегодня прощаемся с нашим героем, який з чотирнадцятого року вже воював на благо нашої держави. Він справжній герой. Він дійсно захищав наші рубежі зі своїми побратимами. Вічна пам'ять йому. Співчуваю рідним, близьким, друзям за цю втрату. Слава герою! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.